Бажаю здоров'я.
Вітаємо
Бажаю міцного.
Як і обіцяв, знову ми в підрозділі «Крила». Зі мною Габі та Гаринич. І ми обіцяли показати, як хлопці переробили автівку, яку ми з вами купили для них. І зараз хлопці розкажуть.
про цей витвір мистецтва.
Так.
Друзі, всі машини, які е, приймають участь у цій війні в нашому секторі, вони виглядають зараз е, примірно, приблизно отаким от станом. Нащо це все робиться? До речі, я коли приїжджаю в більш-менш мирні городи, такі як Дніпро, Київ, Одеса, і їздять машини воєнні пікапи, взагалі без нічого. У мене таке враження, що вони голі. Ну, таке враження. Все, що е, пересувається тут, то, що виїжджає на позиції, то, що більш-менш приймає участь у війні, воно виглядає зараз отак. Це хто любить «Безумний Макс», це такі конструкції, які, ну, на перший погляд, такі безумні, але вони несуть дуже, е, дуже важливе призначення. Е, знову ж таки, зберегти життя і по, по мож-, е, здоров'я, і по можливості життя особового складу. Варяться такі е, мангали. Немає централізованої служби, яка це робить. Не існує. Це бійці роблять е, на свій розсуд, на своє поняття, опираючись на свій досвід. І ви можете тут на дорогах Краматорська, Дружківки і все, що тут рядом движеться, побачити, ну, безліч, безліч конструкцій. Ми зупинилися на такій. Ті задачі, які ми зараз виконуємо, ну, для нас це якби оптимально. Ми можемо заїжджати під дерева, вона не така висока, вона не така широка. От. І ці конструкції індивідуальні. Я можу собі уявити, якби американському морпеху чи британському солдату сказали, ось тобі машина, а ви, знай... по-перше, знайдіть гроші на машини, знайдіть гроші на резину, на е, метал, на сітки і зробіть з неї щось. Я уявляю образи їх облич, але у нас це нормально. У нас відповідав за цю конструкцію наш боєць Гаринич, це талановитий інженер, він морський інженер, він дипломований моряк, але у цій війні він ще і сварщик, газосварщик, газотурбінщик, ну, коротше, все, що може бути.
А чо, чому Горинич?
Та там така історія з Б З В П доїзду, ну лучше про нього не розказувати, бо та там
Чого?
В общем, все згоріло, но всі остались, лишились живі.
не с-
Да.
так виникло воно само по собі.
Він у нас відповідав за само проєктування цього всього, бо нема типової конструкції.
Да, особливих конструювань не було, з яких джерел брати. Ну, то есть варили все по ходу.
А, у вас ще праворульний.
Да, він у нас британець, мало того, він не просто британець, він шотландець.
Ну і була задача, щоб двері відкривалися максимально для зручності, коли ти в броніку, щоб ти міг скоро заскочити і скоро вийти.
Угу.
Ну, але є певний по- алгоритм відкривання дверей. Тобто, якщо відкрилися передні двері, тоді можна закрив- відкривати задні двері. Ну, і так, і навпаки, передні не закриються, треба тоді закрити задні, тоді закрити передні.
А, а як у випадку евакуації, якщо треба ззаді
Обшили оцю, оцю гумою.
Ну, ззаді, ззаді відкривають.
відкрити? Ні, зсередини.
Ні. А, середина відкривається все.
А,
Зсередини можна.
Да, да. Тільки алгоритм.
відкривається все. Все, я понял.
Ну, тобто це бійці, ну, домовляються між собою, хто як вискакує перший, другий.
Але це вони домовляються тут, коли ну, більш-менш відносно спокійні території, коли співають пташки, а коли там, то в принципі
Ну, хаос може присутствувати.
легкі.
Гринич, розкажи тоді, які тут матеріали використовувались, щоб люди знали, там, який метал, яка сітка,
А метал, звичайно, з металобази, ну, профільна труба.
скільки його вийшло метрів всього?
Під метрів сорок погонних металу і десь квадратів шість цієї резини. Ну, резина з транспортировочних конвеєрів, так можна назвати. Тобто вона не проста резина, вона ще про з кортом, з нитками.
Вона стримує об- уламки.
Ну, тобто, якщо на значній відстані щось зірветься, ну, є можливість, що вона затримає якісь уламки.
Угу.
Також криша, дах, дах, також оборудований цим.
Дав... Давайте ззаді показуйте, що тут ще.
Коли ми виїжджаємо на бойові завдання, зазвичай, чому ми це багато розповідали, чому пікапи важливі? У кузові дуже швидко розвантаження-завантаження, і в кузові сидять стрілки, які можуть захищати машину в задній проєкції, також можуть стріляти, ну, в принципі, на триста шістдесят градусів.
Ну, тобто буде ще тут якесь, ну, сидіння, ну, це все ще буде в процесі дороблятися. Ну, так ми зразу теж не можемо все досконало його зробити, щоб максимально захистити себе.
Ну, у неї завтра буде перший бойовий виїзд, вона буде вперше використовуватись у виконанні завдань.
Але,
Ну, ми подивимося, як воно себе що покаже. І щось, ну, вдосконалення вони безкінечні. Тобто тут можна це все наварювати, нарізати, щось там нарізати, але треба пам'ятати одне: горять навіть танки. І нічого не врятує від прямого попадання еф пі ві-дрона з протитанковим е- знаряддям. Тобто це е, додаткові міри безпеки, які убезпечать нас від близьких розривів еф пі ві-дронів і, можливо, там якихось попадань там чогось. Тобто це підвищує процент виживаємості особового складу. Це треба пам'ятати і чітко це визнавати. Бюджет у цього всього ми так примірно собі считали, Гринич, скільки це вийшло?
ну, якщо не рахувати резини, це десять тисяч метал.
Ну, з резиною все.
Ну так, тисяч сорок десь треба вложити.
З рези... З резина де- десь, десь бюджет у таких от е, мілих е, преобразувань, він десь порядка тисячі доларів. Десь так виходить.
Угу.
Ну, тобто, само по грошах воно.
Це з урахуванням, що ви самі все варили.
Так.
Так, так.
Просто він трудоємкісний процес, він не такий швидкий. Тобто, ну, на нього, ну, багато часу потрібно.
Хоч, хочу, хочу звернути вашу увагу на художність, е, так як ми е, з міра, я з мира меблів, з мира дизайну і красоти, і у нас е, обов'язково мають присутствувати якісь естетичні рішення. Тобто оці вигини труб, розумієте, це не просто такий каркас квадратний, як ото мангал, не, не, незрозумілий. Це все вигнуто, це все підогнано. Тобто тут є така певна своя естетика. Це дуже важливо.
Ну і, тобто, і в салоні нічого, ніяких змін в салоні теж, ну, не відбулося. Тобто всі вікна, все відкриваються, двері. Ну і відносно ваги не дуже додалося ваги, а це ж теж основне, щоб вона мала маневреність. Ну і задача ще була такою, щоб можна було кудись заїхати, ну, під дерево, ще кудись, щоб в неї габарит не був сильно великий.
Ну і потім при необхідності все це демонтується, тому що воно не приварене самому корпусу.
Так. Так, лишається тільки о, ну, пару отворів в дверях і, і все. Все воно демонтується.
То, як бачите, все, що ви донатите, все йде на фронт, і хлопці все доробляють власними коштами для того, щоб зберегти життя як свої, так і усього підрозділу. Хлопці все швидко роблять, бо це життя. То дякую всім, хто нам допомагає. Ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін!
Гандон!
Гандон!
Гандон!